Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку. Ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Аргентину. І тут у нас складна війна з Перу, мало того, що тут о, джунглі і гори. Так тут ще союзники. Тут дивізії союзників, які ми... Ага. Яким я не буду давати підходити. Що, хочете піти в підкріплення? А я вам не дам. Я в цю провінцію зайду. Це факт, я сюди зайду. Я не дам підійти їм в підкріплення. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, є. Є, є. І в ідеалі, якщо ми так зупиняємо виснажених, і одразу сюди. Якщо мені вдасться зайти в Ліму, це буде щось прекрасне. Давай, дві дивізії вистачить, щоб тут захиститись, тому що там джунглі через річку. Затримуємо їх тут і намагаємось пройтись далі. Вперед, це дуже важливо зайти зараз. Якщо я зайду в Ліму, це буде найкраще, що ми могли б зробити. Але нам не вдасться. Все, зупиняюсь тоді. Блін, а як все складно. Ми дуже сильно обмежені, ми дуже сильно обмежені. Так, давай бронебійність, протитанкова атака. Тому що тут від місця до місця знаходиться танки. П'ять, п'ять дивізій. Але хоча б тут тільки, тільки п'ять піхоти Перу. Тільки п'ять піхо, піруської піхоти. Теоретично можна буде їх відбити, але сюди ще плавають союзники, коли вони висаджуються, вони пливуть, припливають сюди. Тут величезний потік. Вперед спроби. шістдесят на самому початку. Е, е, це дуже близько до неможливого. Так, що? Ну і лінгвіст. Не знаю, поки що. Поки що нехай все як є. Так, давай надійність ППОшці. І далі будемо ще сильніше покращувати ППО. Так, а, у них має бути ще проблема з постачанням, бо в них тут раз, два вузла постачання, не прям багато. Коли в мене тут раз, два, три поруч. Так, якщо я виснажу якусь ліму, чи відіб'ю їх від ліми, або в цю провінцію зайду. Ні, ні. Але те, що виглядає більш реальним, це ось ця провінція. Вперед. Сюди, можливо, зможемо зайти. Ні, також. Та блін, я зараз не уявляю, як я маю розносити союзників. Просто так виходить, що я, напевно, єдиний їх фронт. О, підтримка. Е, так а що у вас тут? Чому ви так дивно закидані? Так, ви всі. Так я зроблю дивно, я розформую вас всіх. Авіація, мені ж поліпшений малий, малий авіакорпус. Ще штурмовик потрібен. Зберегти. А тебе, винищувач, також я б поліпшив би, бо можна тепер додати тут захист і дві гармати. Підтвердити. Все. Так далі, мені треба... Зачекай, перемовини з Сполученим Королівством? Не знаю, поки що не чіпаємо. Де тут регіон з великою кількістю фабрик? Ось тут. Антофагаста. Антофагаста нам багато. У нас Сан-Паулу не асимільований, але тут нема прям чогось великого. Ріо-де-Жанейро, головне, що асимільований. Там більше в Чилі забудова. Далі. Провірка по тому, перевірка по тому, де я можу. Ой, щось тут. Коротше, інфраструктура будується, нехай будується. Добудується, там подивимось, що вже робити.
Так, мені сюди підтримку авіації ще. О, мене атакують, це прекрасно. Давай сюди власний винищувач. І штурмовик хоча б один зробився. Та давайте почекаємо хоча б один штурмовик. Два на місяць. Він будуть більше вироблятись. Так, ви вирішили проатакувати. Ви тут бачите британці. Ах, кляті британці. Якщо я в контрнаступ тепер піду, це ніяк не допоможе. Мені прям необхідна перевага в повітрі. Плюсик, штурмовик є. Ось так, поки що двісті авіації. Так, дивізії. Теоретично я можу напасти на Вен-, Венесуелу. Так, шість. шість сюди. Антиамериканська пропаганда, прекрасно. Далі не беру фокуси, чисто щоб... Так, там є багато чого, що треба було б взяти. Але поки що не беру. Так, зараз концентруємо на Венесуелу свою увагу. Так, і нові дивізії. двадцять четвірка буде тут. І бажано потім ще двадцять чотири зробити. М-м, хоча б одинадцять нехай почне створюватись. Як тільки двадцять четвірка тут буде, почнемо ще на Бразилію йти. Так, ну, якщо вони тут почали самовбиватись, то чому я їм буду заважати? Мені це подобається, нехай самовбиваються. Моя авіація, якщо я спробую взяти перевагу. У, а я можу навіть перевагу в повітрі тримати. Але що перші, що другі літають дуже недалеко. Дуже недалеко літають. Але в найближчих провінціях вони дають мені перевагу. Може спробувати сюди? У, мені вдасться сюди зайти. сімдесят шість, сімдесят сім. Перевага в повітрі. Відчувається перевага в повітрі. Ой, так. Зупиняйся, зупиняйся. Так, перевага в повітрі. Ось що мені треба було. На щастя, в мене тепер є перевага в повітрі. Тепер спробую пройти сюди. Сюди вже складніше буде, бо їх як мінімум більше тут. Але сюди авіація також літає. шістдесят дев'ять. Ну, перевага в повітрі, будь ласка. Коротше, зупиняюсь, даємо їм вирівнятись. Нехай вони відійдуть з тієї провінції, будемо атакувати. Так, далі. Тут. Яка наступна провінція? Непогана тут. Ще насправді кажучи, зараз просто всі підряд вперед. Я б спочатку чилійські поінтегровував, бо я в чилійські інвестував. Провінції в чилійські. Так, сорок другий рік. Піхотка, нову піхотку вивчаю. Виробництво піхотки у нас більш-менш непогане. П П О. Повітряна атака тільки. А тут для П П О протипіхотна атака і прорив. Так. Ошка. ППОшка. Так, чекаємо, поки тут відійдуть всі, кому хто хоче відійти. Все. Багато хто повідходив. Вони тут самовизначились. Вперед. З чотирьох провінцій дуже активно, вісімдесят відсотків, плюс підтримка авіації. Давайте, я в вас вірю. М, Також те, що мені треба, це аеродром тут. Хоча б першого рівня, що я тут будую настільки сильно, хоча б першого рівня аеродром. Так, окей. Ви відновились? Вперед. Тільки дивізії відновлюються, повертаю в наступ. Це дуже важливий прорив провінціям. Так, піхотка. Так як основу нашої дивізії складає піхотка, то треба покращувати в першу чергу піхотка. Плюс тим більше там прорив піхотки додається. Ну ні. Ну, червоний, жовте.
Не вдасться. Коротше, я зрозумів, не зараз. Окей, почекаю. Почекаємо. Ну, хоча б по спорядженню. По спорядженню всього вистачає. Так, у нас скоро вільні фабрики будуть. Що в нас тут по ячейкам для будівництва? Так ось сюди вирівнюю фабрики з військовими заводами. Як мінімум намагаюсь. О, вау. Ось тут багато чек для будівництва. Хоча, я хотів сказати, мені верфі потрібні, але ні. Все, поки що так. Так, ще інтеграція. Ось Чилі. У, військові заводи більше в авіацію. Більше підтримка авіації, більше бонуси. Mm. І ворог намагається перебити нашу тут підтримку. Перевагу в повітрі. Для цього треба зайти в аеродром тут. Ел, вперед. Спробуй сюди пробитись, тому що тут в основному Перу і виснажені британці. Тут же американців багато. Можливо... Ну ні, не вдасться, все. Я зрозумів. Складно. А сюди пробитись? Треба знову половину з вас сюди об'єднати тут фронт. Складно. Можливо, якщо б тут була перевага в повітрі. Якщо я тут аеродром побудую? Я не можу. А ось тут він не зрозуміло, де побудується. Давай подивимось, де саме він там побудується. Знову ж, я змушу їх ще відтягнути дивізії. Є тридцять. Тридцятка? Я думав, тут менше буде, окей. Не те, щоб це погано, тридцятка. Так, вантажівка. Сюди і сюди. Шість з вас нехай сюди йдуть. Я нема. Давай хоча б просто звичайно. Перевагу в повітрі буду брати. І примусимо їх тепер відвести війська на Венесуелу ще. На контроль Венесуели. Мене вистачає спорядження. Вас просто багато. У-у-у. Вперед. Шість дивізій сюди в контрнаступ. Є. Вони зараз будуть виснажені тут. П'ять. Чотири також сюди. Вперед. вісімдесят два, давай вісімдесят три, вісімдесят чотири і так далі. Так, ви тут стійте. Так, мета війни виконана. Зараз встану, як треба. І змусимо їх ще відволікати союзників на Венесуелу. На жаль, на Венесуелі в нас не натреновані дивізії. Оголосити війну, завоювання. Давай вступай в союзники. Так, одразу атакуємо в першу провінцію. Вступиш в союзники Венесуели? І так, все, Венесуела в союзниках. І тепер союзники будуть частково свої дивізії витрачати на захист Венесуели. Давайте сюди проб'ємось. Це контрнаступ, давайте. Ой, тут вони мене атакують. Пуф, байдуже. Це вам не допоможе взагалі. Все. Ей, ви всім також сюди заходите. Я сподіваюсь, вони... Так, зупиняємо вас. Є, прекрасно. І тут одразу сюди. Я бачу. Британці приплили. Їм доведеться менше дивізій тут тримати. Якщо вони хочуть Венесуелу захистити. Так, окей. Тут треба визнати, мене зупинили також. Все. Зупинили і зупинили. Значить, буде Венесуела, у якої нестача спорядження. Сюди проб'юсь? Хм. Може, існуючі, єдині існуючі штурмовики сюди перекинути. Ось так. Тут тепер підтримка авіації має бути. Хоча б якась. Ай. Зупиняюсь. Так. Хм. Нащо в тупу бити, якщо бачу, що ось тут їх менше, ніж в інших провінціях, і вони виснажені.
Так, нам треба об'єднатися по-хорошому. Давайте відбийте їх тут, будь ласка. Якщо об'єднаюсь, буде прекрасно. У, і ще купа дивізій готові. Скоріше, ще пару дивізій готові. Де? А, ви одинадцять? А, я вам не поставив все. По одному разу ставлю. Ще одинадцять готові. Насправді кажучи, тут у нас є постачання, тут у нас більше нема постачання. Тут, скоріше, нема, ніж є постачання, але нехай. Сюди, в цю армію. Але ставлю фронт сюди. Все. Так, стоп, пауза, зупиняюсь. Якщо вони атакують, то нехай атакують. Даємо їм самовбиватися, якщо вони хочуть. Так, тут складний наступ, я бачу. Все, сюди ми не впорались проатакувати. Буває. Ну, ви адекватні? Ви ж просто самовбиваєтесь. Ви даєте мені можливість вас атакувати нормально. Окей, даємо їм час на самовбитись. Байдуже. Блін, а ви тут, ви тут також, ви без організації, ви не укріплені. А, але я прибрав ще, я штурмовики прибрав звідси. Давайте сюди ті стратегічні бомбардувальники, які я закинув. Підтримка. Авіація, я хочу якісну авіацію. Я вже роблю поліпшений. А, ми вже хорошу авіацію робимо. Давай бронебійність для піхотки. Поліпшимо. Тут об'єм виробництва плюс п'ять відсотків. О, і... Коротше, давайте все просто все підряд інтегруємо. Все. Так. Ну, клятий рельєф, це просто жах. Цей весь рельєф, це справді жах. Пауза. Так, намагаюсь. Буду намагатись не давати їм йти в підкріплення. Звідси сюди хочеш підкріплення, зупиняю. дев'яносто дев'ять. Є! Фух. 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 Що я тут дослідив? Нормально. А, нову ППОшку ще рано. Роту інженерів ще одну. Ех, тут що, ви... Сюди дасть... Та, я проб'юсь. Якщо вісімдесят два? Ні, не проб'юсь. Кляті венесуельці. Так, ви всі сюди? Вони щось тут виснажені всі. Тут всі якісь виснажені лишились. А, і не даємо вам тоді сюди зайти. Ви там в тій провінції виснажені. Я тут взагалі. Якщо зараз Перу посипеться, то це буде прекрасно. Якщо їх атачу, і вони ще посипляться. О, я сюди пробився, так. Вони намагаються вийти. Затримуємо їх. Жодного виходу. Ну, на, тримай військову поліцію. Моя головна мета, я сподіваюся, сюди ніхто не підійде. Я перекриваю з цього провінцію вихід, з цього провінції. Вони можуть з цих двох провінцій зайти. Але я сподіваюся... Ай, вони підійшли. Але ми їх зараз одразу і відіб'ємо. Давай, зайдіть. Будь ласка. Так, ні. Терміново зупиняємо і відправляємо сюди. Декількох. Є! Вау! Я це зробив! В них Ліма в оточенні. Прекрасно, все. Ми зараз ще трохи їх відіб'ємо. Ще за одну провінцію. Так, нову піхотку. Зайвої не буде. Ви як себе почуваєте? Живіть поки. Поки я дозволяю. Сюди проб'ємось? Ні. Насправді кажучи, половину... А! Вантажівка на постачання. Це вам трохи допоможе. Але все одно половину з вас спокійно сюди переправляю. У нас там більше військ, ніж, ніж тут виходить. Ну так, і вбиваємо зараз тих, хто тут є. Три дивізії.
В оточенні. Так, я можу що, ще, ще, ще щось а, інтегрувати. Потроху інтегруємо землі. У нас буде більше людських ресурсів, більше промисловості, більше виробництва. І найважливіше, більше авіації. Враховуючи те, що я в них зараз аеродром тут заберу. Є. То все. Тепер у нас повне... У! Вау! Піру капнули! Піру капнули! Так, ви. Швидко. Ось так. Агресивно. Так, ви тут не маєте, саме ви маєте агресивно атакувати. Агресивно намагатись це перекрити, поки вони не відновили собі контроль. Так, все вперед, вперед, вперед. Наступний Еквадор буде так. Ти також сюди приєднуйся. Нам треба швидко їх тут швидко закрити. Агресивно. О, прорив плюс шість. Вартість виробництва плюс п'ять. Я згоден. Так, давайте закривайте їх, закриваємо. Власне, там ще оточення. Тут ще, ще вісімнадцять дивізійні. Давайте ви сюди. Я не знаю навіть, куди вас. Давай спочатку одного з вас сюди. сімнадцять дивізій. Тут не буде вам постачання. Тут також не буде вам постачання. Давайте ця двадцять четвірка встане нас ось тут. Потім, коли ми ще з Колумбією будемо воювати, ви будете відповідальні саме за це місце. А ці шість дивізій перекину на цей основний фронт. Все. Лишилось тільки відбити їх з порта. Так всі... Ой. Ви. Ну, ви приєднуєтесь сюди. Якраз таки з вас сімнадцять. Я і виділю дивізію сюди стояти. Все. Так, прекрасно, лишилось тут американців добити. Зараз. Тут, типу, вони тримаються, але зараз буде підходити все більше моїх військ. Так, все. Ми вже їх тут добили. Венесуела, типу, тримається. Так, більше виробництва авіації. Є. І ви вдвох. Еквадор. Всі швидко вставайте. Ну, виправдання мети війни, завоювання, Еквадор. І союзникам доведеться ще Еквадор тримати. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Я там продовжую все інтегрувати. Більше людських ресурсів, більше промисловості. Ну, уругвайські території. Є, готова. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Аргентину, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. А також мене неймовірно підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Якщо хтось також бажає приєднатися до них, я би був радий. Також ви можете задонатити по посиланню в описі. А так, загалом, підписки, вподобайки, коментарі і так далі не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.